Орден Святого Пантелеймона в Івано-Франківську оголосили претендентів на відзнаку за професіоналізм та милосердя серед медичних працівників. Деталі в наступному сюжеті.
Цьогоріч кандидатів на отримання ордена Святого Пантелеймона відбирали одразу в двох номінаціях – для військових та цивільних медиків. У регіональному відборі в номінації для військових медиків перемогу здобув Олександр Соколюк. Зараз чоловік перебуває в зоні бойових дій як капітан медичної служби, тож нагороду прийшла отримати його дружина.
Номінації в медичній галузі як відзнаки, як лікаря завжди є важливі, тому що це людину окриляє, людину підносить, тобто це його як фахівця оцінюють, не це, а крім того оцінюються його і лікарські, і військові здібності, і те, що медицина на якомусь високому рівні. На жаль, я не маю можливості з ним кожен день спілкуватися і багато спілкуватися, тому він навіть не знав, що я нині поїхала, він знав, що запрошення йому дали, але не знав коли.
А от в номінації для цивільних медиків перемогу в регіональному відборі здобула Світлана Вінтонюк, лікарка-акушерка-гінекологиня, яка попри основну роботу активно займається волонтерською діяльністю.
Для мене це було неочікувано, направду. Для мене це було неочікувано. Ну, можливо, десь в душі навіть був внутрішній протест, тому що зараз не до нагород, зараз швидше треба перемоги, а вже тоді можна говорити про все решта. Що нагорода? Ну, безперечно, це велика честь. Це велика честь, ну, вона навіть не моя. Це дуже багато людей, які задіяні в тому об'ємі робіт, допомоги.
Основна мета цього проєкту, каже Іван Мельник, популяризувати та підтримати працю медиків зі всієї України.
У нас в Україні взагалі дуже багато медиків, які успішні медики, мають великі здобутки, визнані в нас в Україні і за кордоном. Але чогось мало, тільки серед, можливо, вузького кола медиків про них знали. І от, власне, цей проект, коли ми заслуховували кандидатів на цю високу нагороду Орден Святого Пантелеймона по Україні, показав, що ми маємо багатий арсенал хороших медичних працівників.
Далі другий етап конкурсу, після якого стануть відомі переможці ордена Святого Пантелеймона. Урочистості та нагородження відбудуться 9 серпня у Києві.